Простір свободи на телеканалі Д один на варті слова. Ми народилися в окопах, у погребах і бліндажах, коли котився по Європі нелюдський жах, пекельний жах, і замість молока смоктали в ганчірках чорні сухарі. Від бомб і куль нас затуляли своїми вутлими тілами нещасні наші матері. А у нас сьогодні у гостях автор цих рядків Євген Безус, член правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки поетів України, поет, прозаїк, гуморист, лауреат обласної, всеукраїнської та міжнародної літературних премій, володар відзнаки імені Олеся Гончара та відзнаки Івана Багряного. Вітаємо вас, пане Євген.
Щиро вас вітаємо.
Я вас, я вас теж вітаю.
Розпочали з такого вірша, але ми знаємо, що Національна спілка письменників України цього року святкує саме дев'яносту річницю свого існування. Ми знаємо, що ви як член правління сьогодні завітали до нас, щиро дякуємо. Тож спочатку хочеться саме поговорити про річницю, ну і, звісно, вас як персону, яка є у складі цієї спілки.
Так, так. Дуже поважний вік, дев'яносто років. Я трішки молодший, на десять років. Коли я народився, <laughs> то в спілці вже було десять років. Ви знаєте, ось зовсім недавно, вивчаючи матеріали для нових своїх книжок, я наткнувся на одну таку цікаву, але жахливу історію, якраз про, про е, нашу обласну організацію. Вона була створена в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а вже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в спілці майже не залишилося письменників і її створювали заново, тому що були всі винищені. На жаль, немає часу, я думаю, це буде колись окрема розмова про це, скільки загинуло письменників. Загальна цифра така: в Україні із трьохсот письменників, які писали українською мовою, трьохсот тридцяти, залишилося тридцять. Всі інші були Сандармох, Сибір, ще там, де винищені, вбиті, розстріляні різними шляхами. Тому е, йшов час, були різні історії, і Сокольський був у нас такий член нашої спілки, який теж постраждав, і Чемерис. І от нарешті незалежна Україна, вже тридцять три роки. Е, але і до цього часу Ми живемо в скрутні часи, в скрутну дуже епоху, тому що, вибачте, я завжди кажу прямими словами, кацапи. Русські, не русські, це все кацапи. Ну, у мене там є вірш, не вір товаришу кацапу. От то так. Тому і сьогодні намагаються прийти на нашу землю, на нашу територію, щоб нас знову винищити. І вони про це прямо кажуть, вони ж не, нічого ж не скривають, вони кажуть, як, як є, що е, денаціоналізація. Що таке денаціоналізація? Значить, української нації не повинно бути. Той, хто себе е, заявляє, що він українець, він повинен бути знищений. А всі інші повинні стати малоросами, хахлами, я не знаю ще як. Тому, е, так, це трішки про е, сумне, трагічне. Переходимо до більш приємного. Тим не менш, наша організація...
Сумне, трагічне, але це наше, вірно.
Так, так, так. От. Тому сьогоднішня історія, спілка живе, розвивається. Ну, трішки, от, якщо можна, в сімнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках було видано три отаких альманахи письменників Придніпров'я. Це ще за головування Луценка Володимира Антоновича нам вдалося за допомогою обласної ради і обласної держадміністрації, і особливо я б хотів би подякувати і Наталії Геннадіївні Першині, яка до цього прилучилася, якщо вона почує, от, то було таке, три таких, це не просто альманах видавався, а проводився конкурс патріотичний, літературний. І найкращі твори, і тут у нас п'ятдесят письменників, і тоді було десь, ну, там п'ятдесят, сорок дев'ять, неважливо.
З приводу цього альманаху, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ось дивіться, де цей альманах ми можемо з вами е, побачити, який був тираж?
сорок,
Тобто ви сказали, що п'ятдесят, наскільки ми зрозуміли,
десь до тисячі примірників.
примірників, а скільки авторів, скільки сорок, сорок авторів, десь до тисячі примірників, і де можна е, знайти цей альманах?
сорок авторів.
Тобто зберіг, зберіглися ще десь, так, ось це ж колекційні видання, наскільки можна так сказати.
Так, я думаю, що збереглися. Так, значить, ми, коли планували кошторис видання цього всього діла, поставили собі за завдання, щоб в кожній бібліотеці нашої області, майже в кожній, бо десь біля тисячі примірників, то вони повинні бути і в сільських бібліотеках. Я знаю, в нашому Верхньодніпровську вони є. Я особисто там приходив, бачив, є. Я думаю, що вони є і в Криничанському районі, вони в Дніпрі, і тому що відправляли не тільки в сільські, міські бібліотеки, і навіть в навчальні заклади повинні були відправляти. Ось така історія. Тому о, велика була робота проведена, а потім, ви ж самі знаєте, ковід, ця епідемія, потім повномасштабне вторгнення. <clears throat> Ну, в цьому році начебто є подвижки, і нас обіцяють підтримати і обласна рада, і обласна держадміністрація, і персонально Наталія Геннадіївна. Е, плануємо ми в цьому році, я думаю, що нам це вдасться, знову ж провести конкурс, от, знову ж відібрати кращі твори, визначити переможців і видати ще один такий альманах.
Альманах.
Може, він буде не «Степова лада» називатися, може буде його інша назва, «Непереможна Січеславщина», можливий варіант. Ну, так, то вже як буде.
Ну, ви як член правління також будете приймати у цьому участь.
А як же, а як же? Я і в попередніх, ну так, це вже трішки як хвалюся, член редакційної ради.
Член, супер. Ось, ось хочеться так зразу спитати, а скільки років ви вже у національній спі...
У складі.
спі... у складі?
О, я ще, я ще дуже молодий письменник. Я, я зовсім...
Ми, ми знаємо, я, ми потім тоді про особисте поговоримо.
Поговоримо.
Але, але дивіться, ви вже бачите, скільки зробили.
Поговоримо. Е, в наступному році, тобто в цьому році дев'ять років, як я офіційний член спілки.
От від... Так. Супер. Це багато. Це, ну, ну.
Так, це достатньо поважно.
Тобто мене вже прийняли в доволі поважному віці, ну то там особлива історія, не будемо поки що про неї говорити, але мені вдалося до того, як я став, для того, щоб стати членом Національної спілки, треба, по-перше, мати хоча б дві книжечки, от, які не просто десь там зроблені самопалом, вони повинні пройти реєстрацію державну, ай сі бі ен, мати там У Д К і такі інші справи, тобто офіційно зареєстровані.
Угу. Так.
От, а потім там довга історія, там рекомендації, все таке діло. То мені вдалося от до того видати три книжки, як я став членом Національної спілки письменників України, а після того ще шість книжок, сьогодні в мене дев'ять книжок моїх персональних.
І вони всі різні. Вони всі різні. І для дітей.
Ну, різні, але їх об'єднує.
Ну, тобто, як ви це все поєднуєте? Як вам вдається ось писати ось настільки різні...
<laughs> Ну, це, ви знаєте,
Знаєте, талановита людина, талановита у всьому. Ось талановитий письменник, поет, тобто, ну, і, і, і казочки для дітей, розумієте, пане Євгене, ми ж у нашому телемарафоні якраз для того, щоб ось якраз розкривати представників Національної спілки письменників, і щоб люди, наш регіон і вся Україна, щоб ви пишалися. Тобто ось, ось ваша історія, і що якраз дев'яноста річниця, ну, зараз дев'яноста річниця якраз проходить Національної спілки письменників України, і саме ось то, що дев'ять книжок. Як вам вдається, нас...
Ну і в принципі, і в принципі, різножанровість.
Я ж кажу про цей стиль, я хочу, щоб ви розкрили, можливо, деякі секрети, як вам вдається такі різні стилі е, писати і видавати.
Бо це неймовірно важко, як, якось особисто для мене, знаєте, тому що ось у кожного, у кожного письменника так є особистий коронний жанр, де він, знаєте, як риба у воді, а десь він не зовсім впевнено себе почуває.
Так.
Ось розкажіть про свій особистий досвід.
знаєте, Я дуже часто, коли мене запитують, я ще вмію, як пам'ятаєте, той герой каже, я ще вмію хрестиком вишивати.
Так, так, так.
Тому я ще вмію писати, ще створюю пісні. У мене п'ять-шість пісень у мене вже записані. Ну, тобто як, я от написав вірш, а потім хожу, у мене в голові народжується мелодія. Я тоді біжу, а нотну грамоту знаю дуже слабо. Колись навчався, ну слабий-слабий в цьому ділі. Тому я біжу до музикантів, вони кажуть, що таке? Кажу, ну так і так мелодія, яка гроші в тебе є? Кажу, ну а скільки там, вже буду шукати. Ну, якщо знайдеш гроші, приходь, запишемо. То так у мене є, теж і патріотична, є марш добровольчих батальйонів. Її виконує у нас така Ялина Леник, в нашому Верхньодніпровську вчитель музики, вона виконує на гітарі цей марш добровольчих батальйонів. Я записав сам своїм голосом, не дуже гарним. От. А там ліричні пісні. Тому, як пишеться, ви знаєте, я так, я прямо ніколи не говорю, я починаю так і в книжках, так. Десь то те, то те, так. Тому мені кажуть, що іронічно, не, не тільки гумористична, ще й іронічна, і самоіронія ще є. От, присутня, бо я там описав один із героїв моїх, це так як я, тому що приходжу колись я до стоматолога, а вона каже, о, це ви Безус, кажу я Безус. О, я читала ваші книжки. Ви як Загребельний пишете. Думаю, ну ніфіга собі, якщо вже до Загребельного прирівнюють, то це щось зовсім уже. Тому е, і написав, що про такого кадру, який е, мнить, що він вже дуже великий письменник, і ходить скрізь себе пропагує. Як пишеться, ви знаєте, неможливо на це сказати. Я можу сказати про сороконожку. Коли в сороконожки запитали, коли, з якої ноги вона починає йти, і яка нога за, одна за одну йде, вона зупинилась, не змогла йти.
Так, так.
Так і я, коли я пишу, я друкую свої книжки на комп'ютері, сліпим методом називається. Тобто я сідаю за комп'ютер, бо інакше б я нічого не написав би, мабуть, взагалі. Тому я коли сідаю, ну, як? Декілька історій, якщо час є, бо я можу багато говорити, а скільки мені дасте часу.
Є, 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 так, так.
Інколи буває так, вийшов на балкон, якраз ніч така літня, тепла, місяць сяє, хмарки пливуть. Місяць, як диня, жовто-медова, котиться зоряним баштаном. Плюснулась берег хвилька Дніпрова, мовила, хочеш, твоєю я стану. Я горну тебе саваном ніжності, залоскочу. І так далі не буду часу.
О, о, <laughs> клас, але такі, але
Все.
Інколи буває їду,
такі, такі, такі
Подивіться, Марина,
інколи, інколи їду.
порівняння місяць, місяць, як дині. Я ж кажу, що я, я розтанула, ти знаєш, просто ми почали з такого а, вірша, який мене просто до глибини душі.
Марина вже розтанула.
І я ж кажу, що у вас дуже різні жанри. У вас дуже різні жанри, ви можете викликати і посмішку, і викликати почуття у людей, що вони замислюються над глибиною.
Ну, от як.
І те, що ось е, насправді е, з приводу Національної спілки письменників, яка наразі ось у дві тисячі двадцять четвертому році на вас є відповідальність. Тобто, ну, новий рік почався, за що ви відповідаєте? Можливо, якісь проекти, про які нам можна в ефірі розказати,
Ну.
якщо можна, поділитися.
Ну, от один із проєктів.
Ось теж
От якщо нам вдасться фінансування, це я вже над цим не буду багато говорити, я працюю над цим. Там уже як, да, але поки що воно не виросло, про це ще
Степова Еллада.
у нас є час, у нас є час.
говорити дуже рано. Але це є. Ну, так, от, займаємось.
Так.
Е, е, ще інша історія. Треба доносити те, що ми пишемо, до людей. От один з варіантів я сьогодні з вами. Так, я маю надію, що десь хтось почує, хтось побачить. Е, буквально десять днів тому, двадцять дев'ятого лютого конкретно, я був у Дніпровській школі номер вісімдесят чотири, де е, під час тривоги, бо ми починали спочатку п'ятий клас були, я з ними зустріч у мене була, я знайомив свої ось залізничні казочки, так, подарував їм там школі і діткам.
Так, так, так.
От. Тут оголосили тривогу, ми побігли, всі полізли в підвал, бомбосховище, там продовжили. Тільки закінчили, тут через декілька хвилин е, привели старші класи. Привели старші класи, тільки ми почали, я почав з ними говорити, спілкуватися, в цей час знову тривога. Знову ми полізли в бомбосховище. Тут тривога закінчилась, виповзли, знову сидимо зверху, працюємо. Тому зустрічі. Перед тим у мене була зустріч в Верхньодніпровських школах. Я дуже часто, ну, може не дуже часто це хвалюся так, але десь раз на місяць в мене обов'язково десь відбуваються зустрічі з школярами, в основному школярами.
Зустріч.
Я побував в своєму рідному селі, ну там школи, на жаль, вже немає, в якому я народився, Троїцьке. От. То там бібліотека дуже гарно працює, я їм свої книжки подарував, вони дуже гарно зустрічали, все було там дуже гарно. Так що оце наша робота. То, що ми пишемо, це треба ще його пропагувати. Тому що не будеш пропагувати, навіть погане те, що написано. <laughs> Тому що воно може з часом комусь і сподобається. Тому така історія. От.
А ось е, хочеться спитати, ось наразі у нас сучасність, так? І е, не дуже багато дітей читають. Як вони вас приймають? Ось ваші, ваші відчуття, тому що ви, ну, як письменник, ви творча людина, е, як ви відчуваєте нашу молодь, яка наразі ось ви відчуваєте?
Ви знаєте, відчувай, відчувай.
Як?
Скажу так, але тут треба трішки зробити знову ж вставочку.
Ну, ми не можемо порівнювати той час, коли я ще був школяром, молодий, гарний і так далі.
Ви і зараз гарно.
Коли, так, коли, так, коли, так, дякую. Коли е, єдина е, інформація, яку людина отримувала, ну, окрім е, збору інформації, що дідусі і бабусі там говорили, так, а вони говорили дуже мало, тому що тоді не можна було багато розповідати. Я навіть дуже багато речей пізнав вже, коли вже багато часу пройшло, а інакше вони все мовчали, боялись. От. Книжки, газети, журнали. Пройшов час телебачення. Дуже велика частина людей перемкнулася на телебачення. Так? Зараз взагалі ці гаджети, це все діло. Ну, знову ж таки, слова одного давнього, дуже давнього чоловіка, який сказав, що нинішні люди молоді, неграмотні, нічим не цікавляться. І чим воно все закінчиться, як же буде розвиватися людство? Цей чоловік сказав ці слова дві тисячі років тому. За цей час, як ми бачимо, так, дуже багато поганого розвивається, але все одно суспільство розвивається. Воно йде, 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 виходить на нові, нові етапи, на нові, нові рубежі. І все одно гуманізм сьогодні вищий, ніж був, е- хай не у всіх країнах, хай не на всьому нашій земній кулі, але він розвивається. І не можна порівняти е- часи, скажімо, ну, тисячі років тому, як сажали на чи п'ятсот коли на палі сажали, і я вже не буду далі говорити. І сьогоднішнє гуман, гуманне відношення, і розвиток літератури, музики. Тому, коли я зустрічаюся з тими молодими людьми, я бачу, що вони горять очі. Я розумію, що не всі, але й не може бути, щоб у всіх. Тому що в цій книжці «Талант талановитих», наприклад, так, тут є передмова, що кожна людина має талант.
Так.
Одне діло, що в когось він розкрився, а в когось не розкрився. Але це вже, але є він цей талант. У когось талант до писання, в когось до музики. В когось, я тут привожу приклад, мій кум, я спробую так швиденько сказати, телефоную до нього, він не відповідає, а вони живуть у Смілі. Коли кума бере трубку, кажу, слухай, де Андрій Прокопович? У його любов. Кажу, яка любов? Ну, він десь років трошки молодший, ніж я. Обняв дошку і ходить двором з дошкою. Дума, що з тієї дошки зробить? Він зранку встав, у його вже думки про те, що він зробить. Він чи ліжко гарне зробить, чи табуреточку гарну, чи стілець гарний зробить. Це людина, яка закінчила Київський університет радіофізики електроніки, Працював на різних посадах, інженерних, командних, начальник цеха там і так далі. От. А тепер на пенсії він виготовляє такі справи. Інший чоловік теж дуже був такий великий начальник, колись приїжджає до нього, ну він набагато старіший, ніж я, приїжджає, а він знаходив е, оце сучки всілякі такі дерева і вирізував з їх фігурки. Хто б сказав, що в його цей талант, якби йому про це говорили років двадцять тому. Тому питання якраз і суспільства, не тільки людей, але й суспільства, якби воно нормально, наше суспільство працювало, бо є дуже багато проблем. І можна було б скільки талантів в Україні відкрити в різних галузях. Це неймовірно.
Ми знаємо, у нас, у нас залишилось просто...
Пане Євгене, про розкриття, про розкриття таланту ще таке питання. Знаєте, ось нам відома історія, що про розкриття вашого особистого таланту, на розкриття вашого особистого таланту вплинула ваша однокласниця. Чи правда це? Підтвердьте або спростуйте цю історію. І як це було?
Абсолютно правда. Це вже було дуже багато років. Ну, мене коли запитують, е, ти коли перший вірш написав? Кажу, в четвертому класі. Перший, і він довго я його не писав, тому що це там про Гастелло.
Так ви рано почали писати.
Потім ще в юні роки я був відряджений в армії, як служив. Там теж була історія, я написав віршик. Але це все було, по-перше, російською мовою. От, а потім пройшов час, ну, я працював там головним технологом, заступником директора заводу було, а потім це все пройшло, заводу не стало. Я сторожую в районі сільхозхімії, на природі, там все нормально, гарна природа, я виходжу, так, все переді мною. Ну і так оце почав потихеньку, згадав те, що я колись там пробував. Ну, е, перед цим хочу сказати, що я дуже багато книжок прочитав. Дуже багато. Не всі, але дуже багато. Зараз теж читаю, але трішки менше. Тому е, я діт, коли з дітками зустрічаюся, і з тими, що... Бо це ж я трішки вісімдесят четверту школу ми проскочили далі, а вони ж читали свої вірші. І їх багато читало свої вірші. І п'ятикласники читали десь, мабуть, діток п'ять чи шість, і старшокласники десь п'ять чи шість. Тобто вони цікавляться цим ділом. Їх, вони мені такі запитання задавали, що це не передати. Тому, повертаючись до тої історії, і от я почав щось там записувати, не тільки читати, записувати. І поїхали ми на зустріч однокласників. Ну, як буває в житті, там по сто чи по двісті грам, розговорились, поспівали, я почав читати свої вірші, а моя однокласниця, вона вчителькою працювала в школі. Каже: Женя, а чого ти свої вірші не однесеш в газету? Кажу, та кому не потрібні тій газеті такі вірші? Та ні, ти не, неправильно думаєш. Коротше, дай мені свої. Забрала, пішла в редакцію.
Дивлюсь, через деякий час, я виписував це в нашу районну газету, дивлюсь, мої вірші опублікували. Ну так, я ж наче гордий, все ж нормально. А тут іду, зустрічаю одну жіночку, а вона мене так знає, каже, слухай, то твої вірші опублікували в газеті. Кажу, так, мабуть, а які от так мої. Вона каже, я читала і плакала. Ви знаєте, я тоді задумався про те, яке важливе слово для людини. І з тих пір я все більше і більше почав вже, коли, а коли вже зрозумів, що в мене ще щось трішки виходить, коли я бачу, що мене так вже інколи хвалять, інколи критикують, і це правильно, тому що не можна, щоб не критикували, тому що немає нічого досконалого, в кожній книжці знайти можна масу недоречностей, граматичних помилок. Але е, це повинно все-таки, якщо у людини щось є, його хвалить, він буде далі розвиватися. Якщо його тільки критикувати постійно, то він тоді не буде.
Так, головне, знаєте, головне е, знайти свій талант, знайти свого Пегаса, як то кажуть, так?
Так, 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 так.
І пане Яне, Євгене, ми впевнені, що ми ще вас неодноразово побачимо, тому що це рік Національної спілки письменників України. Тож ми дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали на у прямий ефір «Простору свободи».
Я.
До нових зустрічей. Ми не, ми не кажемо до побачення, тому що
Ми вас будемо чекати неодмінно, так.
А що, уже все.
реально у нас трішки мало ефірного часу, і в нас є про що з вами поспілкуватися.
Ми про Шевченка ще не поговорили.
Так, але це давайте ми перенесемо на нашу наступну зустріч, тому, тому що це дуже
Ми про Шевченка на... обов'язково зустрінемось, будемо на вас чекати. Ми нагадаємо нашим телеглядачам, що з нами був Євген Безус, член правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України, поет та прозаїк.